Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я просто захоплююсь нашим зібранням, як Бог, як Дух Святий, Він веде нас і дає для нас цю поживу. Я вірю одне, що когось в цьому зібранні Бог любить особливо. І це слово, яке говорили брати уже сьогодні, Славік і брат, наш гість, який приїхав, воно перепліталося, це слово, з піснями, які ми співали про, можливо, ти втомився, можливо, ти попав в якісь непрості ситуації, можливо, якісь є такі ситуації, де ти, можливо, не хочеш навіть жити, не хочеш, можливо, опускаються руки, не хочеш щось робити. Пам'ятай про Ісуса Христа. Пам'ятай про те, що Він зробив для тебе. Я буду продовжувати тему, говорити сьогодні тему, вона називається «Чи може віруючий бути невіруючий?» Чи може віруючий бути невіруючим? Всі ми з вами християни, хто знаходиться в цьому залі, і кожен з нас, він може дати відповідь, хто такий віруючий. Якби підняти когось і спитати, хто така віруюча людина, охарактеризуй. Коли я вчився в школі, в часи комунізму, всі люди, навіть невіруючі, знали, хто такий віруючий, що вони мають робити. Всі навколо знали, віруючі мають те-то, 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 так поступати. Віруюча людина – це та людина, яка надію свою покладає на Бога. Віруюча людина – це та людина, яка вірить в Боже Слово. Віруюча людина – це та людина, яка довіряє Його обітницям. Віруюча людина – це та людина, яка служить іншим, яка є, яка має в собі Дух Святий, яка вірить в пришествие, в прихід Ісуса Христа на цю землю. І віруюча людина, вона вірить, що на цій землі воно все це не закінчується, що на цій землі це немов би початок. Хто така невіруюча людина? Невіруюча людина, вона навпаки, вона більше надіється на себе, вона більше надіється на свій розум, вона авторитет священного писання, Слово Боже, для неї не авторитет. Невіруюча людина, церква для неї взагалі це щось нонсенс для невіруючої людини. Невіруюча людина не визнає Бога як Господа. Вона взагалі не вірить в Бога.
Живе для себе, керується цими тимчасовими цінностями, не задумуючись про вічне життя. Отже, віруюча і невіруюча людина. І запитання, яке я задаю далі, чи може віруюча людина бути невіруюча? За основу моєї проповіді я взяв досить знайомий текст, який записаний Євангелія від Івана з двадцятого розділу, з дев'ятнадцятого віршу. Трошки довший текст сьогодні з Євангелія Івана, двадцятий розділ з дев'ятнадцятого віршу. Того ж дня увечері, першого дня тижня, коли двері дому, де зібралися учні, були замкнені зі страху перед іудеями, прийшов Ісус і став посередині і говорить їм: «Мир вам!» І сказавши це, Він показав свої руки й бік. Зраділи тоді учні, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як послав мене Отець Небесний, так і я посилаю вас». І сказавши це, Він дихнув і говорить їм, їм, прийміть Духа Святого, якщо комусь простите гріхи, вони будуть прощені їм. Якщо комусь залишите, вони залишаться. Фома ж, один з дванадцяти, прозваний Близнюком, не був із ними, коли приходив Ісус. <clears throat> Говорили тоді йому інші учні: ми бачили Господа. А він сказав їм: якщо не побачу на руках його сліду від цвяхів і не вкладу перста мого в рани від цвяхів і не вкладу руки моєї в бік його, не повірю. А після восьми днів знову були в домі учні його, і Фома з ними. Прийшовши Ісус, коли двері були замкнені, став посередині і сказав: мир вам. Потім говорить Фомі: давай перст твій сюди, поглянь на руки мої, подай руку твою, вклади в бік мій і не будь невіруючим, але віруючим. Фома сказав йому у відповідь: Господь мій і Бог мій. Говорить йому Ісус: ти повірив, Фомо, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили та повірили. Як я вже, напевно, говорив тему своєї проповіді, ви вже здогадалися, про кого я буду сьогодні говорити. Це яскравий приклад, який наводить нам Ісус Христос про одного із своїх учнів. Це сталося, це, це не видумана історія, це сталося з одним із цих учнів Фомою. Історія про Фому починається з дев'ятнадцятого віршу, де говориться тоді, як я вже почитав, того дня увечері були двері дому замкнені, і страху перед юдеями Ісус став, прийшов, Ісус і став посередині, і говорить Ісус: мир вам.
Ця ситуація дуже, дуже подібна сьогодні, можливо, на нас із вами. Знаєте, коли страх. Учні тоді перебували в страху від іудеїв, тому що переживали, що боялися за своє життя. І написано, що двері були замкнені із-за страху. І цей страх, він був в них, в їхніх серцях. І ось поміж ними стає Ісус. При закритих дверях стає поміж ними Ісус і говорить: мир вам. Мир вам. Якби нам хотілося сьогодні, дивлячись на ці події, які відбуваються в світі навколо нас, якби нам хотілося, щоб Ісус Христос прийшов. Люди сьогодні наповнені страхом від тих новин, яких читаємо, страхом від тих прогнозів, які прогнозують для землі, страхом від того майбутнього, яке очікують люди. Може бути, може щось бути страшне і надзвичайне. І як потрібно оце слово. І хотілося б, щоб Ісус став над цією голубою планетою і сказав: мир вам. Та його мир, він особливий. Мир, який заспокоює, мир, який дає надію, мир, який знімає той страх. І вони побачили Ісуса Воскресшого. Він показав їм руки свої, Він показав їм ноги свої і ребро своє. І яка велика радість наповнила цих учнів. Ви знаєте, ви бачили, ви розумієте, що Він був вчора розп'ятий, що Він був похований. Ви розумієте, що Він, що його більше немає, вашого вчителя, на того, на кого ви надіялись. І мало того, ті, хто його вбили, переслідують і учнів. І страх наповнює їхнє серце. Але коли він явився воскреслий, ця чудова надія, ця радість, вона загоріла, запалила їхнє серце. Ця радість, вона по-іншому дозволила їм поглянути на життя. І вони зраділи неймовірно. І написано далі, що одного не було поміж ними. Одного учня не було поміж ними. Фома в той час не прийшов на це зібрання, де відбувалася переміна їхнього розуму, де відбувало, де забирався їхній страх, де їхня оживала їхня надія, яка була в них протягом тих років, які вони ходили за Ісусом Христом. Він пропустив цей момент. Він займався, можливо, своїми справами, він, можливо, десь ходив, щось робив. Ми не знаємо, що він робив. Але він пропустив. І ось представляєте радість у цих учнів. От уявімо, якби, не дай Бог, хтось помер із ваших близьких, і ви вже його оплакали, ви вже його похоронили, ви вже його... Це стається зараз в Україні, коли повертаються ті люди з полону, захисники, ті воїни, повертаються з полону.
І дехто каже, ми вже похоронили його два роки назад і можемо бачити на їхніх лицях неймовірну радість, що та людина, про яку вони навіть вже думали, що її нема, вона є. А тут з Ісусом Христом. Ви представляєте, з якою радістю вони прибігли до Фоми і розповідають про це. Говорять, Фома, це неймовірно. Всі вони, оти десять людей, можливо, там більше було, розповідають Фома, це неймовірно, сталося чудо, сталося те, що ми бачили. А він каже, а я не повірю. Представляєте, ви могли очікувати іншу, ви могли очікувати різну реакцію, ви могли, вони могли очікувати іншу реакцію учня на слова. Їх же ж десять, він не один. Це не то, що жінки там, вони щось могли собі придумати. Це не то, що там жінки сказали, що вони ангела бачать. Це чоловіки, які були в той, в той кімнаті, і між ними став Ісус Христос. Фома, ти повинний повірити. А він каже, я не повірю. Ви що хочете, говоріть, а я не повірю. Поки це не просто там, знаєте, як така фраза, а, я не вірю в це. Ця фраза, вона була осмислена. Він каже, поки я не побачу і не торкнуся. Він знав, що має бути на Ісусових, на Ісусовому тілі. Він мав, він знав ті знаки, які мають бути присутні на Ісусовому тілі. Він хотів їх побачити, щоб переконатися. Фома, його звали, його прізвисько було Близнюк написано, його так прозвали апостоли. І деякі теологи говорять, що він був близнюк із-за того, що він був дуже сильний, дуже сильно похожий на Ісуса Христа, що їх, можливо, навіть могли плутати. Це не з Біблії, брати і сестри, це припущення, чому його назвали близнюком. І, можливо, він думав, якщо я подібний на Ісуса, можливо, вони когось могли побачити. Навіть Ісус, коли Він перейшов перший раз, де не було Фоми, Він показав їм свої руки і ноги, щоб вони переконалися, що це є Він. Він дав їм того доказа, щоб вони переконалися, що саме є Він, той, який був розп'ятий, той, який був похований, Він стоїть зараз перед ними. Фома, як ніхто інший, напевно, цей близнюк розумів, що є подібні щось, можливо, цим людям щось здалося, вважалося, можливо, вони, він знав їхню велику любов, можливо, ця любов була, прив'язаність до того вчителя була настільки сильна, що вони переплутали. І ось уже на наступному зібранні, коли Фома був разом із ними, являється Ісус, і Він звертається до Фоми, каже: Фома, прийди сюди, давай сюди свої руки, ось мої ребра, ось мої ноги, ось мої руки, ти можеш сам переконатися. Знаєте, і те, і та зневіра, і Ось той сумнів, який був у Фоми, він приводить його до глибокої віри. І він вигукує: «Господь мій і Бог мій». Фома зрозуміє, що перед ним не підробка. Фома розуміє, що перед ним не заміна, що нікогось не привели. Він, дивячись на нього, він каже: «Господь мій і Бог мій». І цей сумнів, який, здавалося, був такий сильний Фоми, він переростає, він переводить його на інший, переводить його на інший рівень. Він приводить його до того, що він пізнає Ісуса Христа. Апостол Петро колись він вигукнув: «Господь мій», коли, коли, коли запитали, коли Ісус запитав, за кого вважають мене люди? Апостол Петро, він отримав від Бога відкриття і говорить: «Ти, Христос, Син Бога живого». Ми можемо знати, як Петро, ми можемо отримати відкриття від Бога про Ісуса Христа, хто Він є. Але як важливо нам знати, Господь мій і Бог мій. Сумніваючися Фома, він прийшов до того, що він получив цю надзвичайну віру. І не просто повірив, а він признав його, що його божество і його господство у своєму житті. І навіть це сподобалось Ісусу, але Він говорить: Фома, ти повірив, тому що ти побачив. І далі це слово говорить про нас, брати і сестри, про нас із вами. Він каже, але блаженні ті, хто не бачили. Ми з вами блаженні і щасливі, тому що ми не побачили, ми прочитали, нам було переказано, і ми прийняли це все в своє серце. Ми не могли бачити фізичними очами його рани, ми не могли бачити фізичними очима пробитого його бока, але ми прочитали, і віра, вона прийшла в наше серце. І ми, коли згадуємо його рани, ми плачемо, ми сокрушаємося перед Ним. І ми визнаємо, що Він є Господь наш і Бог наш. Ми визнаємо, що Його ранами ми зцілені. Ми визнаємо, що Його кров'ю ми очищені, що ми спасенні. І ми, дивлячись на Його жертву і на Його подвиг, ми розуміємо, що це за нас. Що це за нас. Фома сумнівався. Але хіба він один, хто сумнівався? Авраам сумнівався, чи в нього буде дитина. Коли ми читаємо в Біблії, ми бачимо багато людей, хто сумнівалися. Проповідували нам слово сьогодні про Іллю, який також сумнівався. І він навіть просив смерті.
Іов сумнівався, коли він захворів. Петро сумнівався, коли він йшов по воді. Іван Хреститель сумнівався, коли він попав в якусь, знаєте, в темницю, і він засумнівався. Перед тим він казав, що це є той, кого я недостойний розв'язати ремінь. Це є той, хто буде хрестити вас духом і огнем. Перед тим він бачив голуба, який, Духа Святого, який сходив в виді голуба. Але коли він оказався в непростій ситуації в, в тюрмі, він засумнівався. Він засумнівався. Чи є сумніви, це погано. Фома, коли ми дивимося на Фому, він був віруюча людина, він ходив за Ісусом Христом, він служив Йому, він не попадав під ті характеристики невіруючі, які ми говорили на початку. Це була людина твердої віри, це була людина, яка була переконана, яка була впевнена в своєму Спасителю і в його словах, але він просто щось не розумів. І ці сумніви в тяжкий момент, ці сумніви в, в нелегкий, в, в певний час, ці події, вони привели його до того, що він засумнівався. Знаєте, сумніви, вони приходять в наше життя. Ми не є кращі інших людей. Ми не є кращі Фоми, ми не є кращі Ілії, чи Авраама, чи Івана Хрестителя. Ми можемо сумніватися. Якщо хоч один із нас скаже, я ніколи не сумнівався, я не повірю. Кожна людина, вона сумнівається. Кожна людина, вона задає запитання. Кожна людина, цей світ, він ставить все під сумнів. І ми знаходимося в цьому світі. Ми знаходимося серед цих джерел інформації. Ми знаходимося серед того, серед того впливу цього інформативного на наш розум. І ми можемо сумніватися. Сьогодні під сумнів ставляться багато речей. Під сумнів ставиться божественність Ісуса Христа. Під сумнів ставиться Його Слово, чи воно є Богом натхнене, чи просто хтось його придумав. Під сумнів ставиться віра твоя, яку ти маєш в своєму серці. Під сумнів ставиться все. І сумніви вони приходять. І сумніви приходять в складні ситуації, коли ти, можливо, довгий час молишся за якусь відповідь до Бога, і ти не отримуєш її. Ти довгий час просиш у Бога, і Бог немов би небо закрите. І ти сумніваєшся, чи Бог мене чує.
Ти можеш сумніватися, коли ти бачиш страждання, які навколо нас проходять, коли що стається з цією планетою, що стається в Україні, чому сталося це таке, чому сталося це така безглузда ситуація, чому Бог допустив це? І в критичній ситуації, в критичний момент ти розумієш, починаєш сумніватися, чи Господь допустив це. Скільки віруючих людей молиться, скільки віруючих людей просить церкви роками, моляться і просяться: Господи, помилуй. І, можливо, опускаються руки, і приходить сумнів, як у Фоми. Можливо, ти довгий час хочеш щось досягти, хочеш якось прорватися, хочеш щось заробити, хочеш щось вивчитись, хочеш щось, ти прикладаєш зусилля, а воно в тебе так не виходить. І ти сумніваєшся. Можливо, ти довший час борешся зі своїми гріхами. Можливо, ти довший час не маєш перемоги. Можливо, ти довший час, і я так само, ми можемо, ми хочемо поміняти, ми хочемо робити краще, але ми робимо, можливо, навіть гірше. І через цю ситуацію приходить сумнів. Кожний із нас, він знає, коли підходять сумніви. Кожний із нас, він знає, коли підходить диявол, немов би до Єви, і каже, а чи правильно сказав Бог? Він ставить під сумнів слова Божі. Брати і сестри, я не претендую, що я кожному із вам, вам дам відповідь сьогодні. Я просто зробив для себе деякі висновки, які я хочу поділитися з вами. Фома, мені подобається отой сумнів, який він мав. Він не заховав його в собі. Фома, ти ж міг би не говорити. Ну правильно, Фома, тобі сказали, що Христос воскрес, ти ж міг би не говорити. По-любому Іван візьме, запише твої слова, те, що ти сказав. Більш ніхто, крім Івана, бо ніхто більш не написав. Один Іван написав про це. Фома, можливо, ти в своїх сумнівах помовчав би. Можливо, ти не говорив би про це, щоб всі чули. Але він приходить і каже серйозно, аргументовано, я не повірю. Ви знаєте, в мене в серці, іншими словами, в мене в серці є сумнів. І коли в тебе в серці, коли в мене в серці є сумнів, я хотів би знайти людей. Я хотів би прийти в церкву і сказати, в мене в церкві, в мене в серці є, появився сумнів. І я би не отримав би відповідь, наприклад, як ти можеш взагалі таке питати, Хома, як ти можеш таке говорити, Хома, як тобі в розум могло прийти таке запитання? Церква – це місце, де ми маємо допомогти тим людям, які задають запитання. Коли нам з вами, можливо, не публічно, комусь прийдеться зустрінутися з людиною, яка задає запитання, і вона сумнівається, вона має якийсь сумнів. Підтримайте ту людину, як Ісус Христос. Він не відкинув Фому, він не сказав, як ти міг, ти хіба не знав, я скільки разів говорив, ні. Він казав, Хома, подивися, Фома, подивися, ось мої руки і ноги, ось тобі.
І не будь невіруючий, але будь віруючий. Брати і сестри, це є боротьба із сумнівами. Не ховайте його в собі, не закривайтеся в собі, в своїх сумнівах, тому що, закриючись в собі, Єва, вона залишилась сама наодинці із своїми сумнівами. Якби вона пішла там до Бога і сказала: Боже, приходив диявол, приходив лукавий, він говорив, що твої слова не зовсім правда. Можливо, по-іншому ми з вами жили б зараз. Можливо, по-іншому життя було б на цій планеті. Можливо, я кажу, я припускаю просто. Брати і сестри, не ховайте, тому що ваші сумніви, знайдіть людину, кому ви можете довірити. І інше, банально, ви скажете, як так, інше, куди ви можете, де ви можете шукати відповідь своїм сумнівам в священному писанні. Банально скажете, як? Я хочу відповідь, я хочу, щоб мені розложили по полочкам, я хочу, щоб мені от зараз сказали, от зараз зруйнували мої сумніви. Я хочу. А де іще шукати відповідь? Де іще джерело правди? Де іще істина, як не в священному писанні? Де іще істина, як не в Ісусі Христі? Можливо, це займе довше часу, чим ти хотів би, щоб тобі сьогодні сказали про твої сумніви. Але це, воно приведе тебе до віри. Воно приведе тебе до пізнання Спасителя, до відкриття Його правди, воно приведе тебе до зміни твого життя. І ти можеш разом з Фомою сказати: Господь мій і Бог мій. І це не буде просто знання про Ісуса Христа, це буде визнання того, що Ісус, Господь, Він є твоїм Богом. І що ти своє життя, і той сумнів, можливо, який ти маєш, це буде той інструмент, який зародить в тобі велику віру в Ісуса Христа. Ми будемо зараз молитися, схиляємо свої коліна перед Ним. Амінь.